Всім привіт! Хочу показати вам ноутбук, який до нас сьогодні попав в ремонт. Це від компанії Dell Alienware Area п'ятдесят один M R два. Дуже крутий ігровий ноутбук. Проблема в матриці. Ось така маленька полосочка. Я би її не міняв би, але клієнт хоче замінити цю матрицю. До речі, тут матриця встановлена триста шістдесят герц. Не знаю, навіщо така герцовка, але напевно, що ігромани знають навіщо. Процесор самі бачите, це Intel i дев'ять десять дев'ятсот K, можна його ще його розігнати. Відеокарта Nvidia GeForce R T X двадцять вісімдесят, супер. Ну, не сама крута, але ж тим не менше. Подсвіточка бомба. Подивіться, як він ззаді виглядає. Ки-, от, до речі, блок живлення дуже важкий. Прям важкий-важкий, кілограма два. Кабель я не знаю, я вже казав, можна трактор заряджати. Тут їх можна два підключити одинакових. <laughs> Вот така машинка. Не машинка, а звір. Вот. Не знаю, хлопці, що ви скажете по цьому поводу. Пишіть в коментарях, я не блогер, але мені буде дуже цікаво, що ви думаєте по цьому поводу. Жалко, що я не ігроман. Колеги кажуть, що грати на такому ноутбуці одне задоволення. Зараз світло ще виключу. Подсвіточку вам покажу. Ночі дуже класно світиться. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, в общем, буду дуже радий.